Розпочався обмін полоненими, про який домовились під час другого раунду перемовин з Р Ф у Стамбулі. Процес триватиме в декілька етапів найближчими днями, повідомив президент. Додому повертаються поранені, тяжко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Переважна більшість тих, кого звільнили з полону сьогодні, перебували у неволі з двадцять другого року. Є ті, хто потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення, повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. Усі визволені представники рядового та сержантського складу.
Да, все, я дома, мама, я на Україні. Ура!
Мінус два ворожі літаки. Сили оборони завдали удару по російському аеродрому Саваслейка, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Саме з цього летовища злітають винищувачі Міг тридцять один К, що є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, уражені Міг тридцять один К і Су тридцять тридцять чотири. Ще один важливий об'єкт військово-промислового комплексу Р Ф уразили у Чебоксарах. Наші безпілотники ударили по заводу «Прогрес». Там виготовляють компоненти для важкої бойової техніки – від самохідних гаубиць до ракетних комплексів «Іскандер», крилатих ракет «Калібр», плануючих авіабомб та дронів. Завод забезпечує системи наведення, стабілізації та керування польотом, без яких ракети не можуть вийти на ціль. У Генштабі Зе Ес У підтвердили щонайменше два влучання. Станом на зараз «Прогрес» в Чебоксарах припинив роботу на невизначений термін, повідомив керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Масштабна пожежа спалахнула також у російській Казані. Там півночі тривала повітряна тривога. Густий чорний дим валив з боку складів озброєння. Утім, роспабліки пишуть, що начебто горить лакофарбовий завод. У ніч на дев'яте червня росіяни вкотре здійснили потужну масовану атаку на Україну. Застосували рекордну кількість повітряних засобів – майже півтисячі. Наша П П О збила чотириста шістдесят ворожих безпілотників. Усі чотири кинджали, усі десять крилатих ракет Х сто один, обидві протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П, одну запущену крилату Х тридцять п'ять та дві Х двадцять два. Не вдалося збити лише одну ракету типу Х двадцять два. Серед основних цілей ворога було місто Дубно на Рівненщині, де базується військовий аеродром, повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. І після нічної атаки вже вранці Дубно знову атакували кинджалами. На Запоріжжя російські терористи скинули керовані авіабомби. Поранені дві жінки, їх ушпиталили у важкому стані. Зруйновані щонайменше сім будинків, пошкоджені десятки. Наслідки обстрілу, вигляд зруйнованого приватного сектора показав голова Запорізької О В А.
Ел Ей у вогні. В американському Лос-Анджелесі тривають масові протести проти імміграційної політики Трампа. У відповідь на введення бійців Нацгвардії протестувальники перекрили автомагістраль і підпалили безпілотні автомобілі. Поліція застосувала газ, гумові кулі та світлошумові гранати. Центр міста оголосили зоною незаконних зібрань. Активізувались мародери, які буквально трощать вітрини. Трамп пообіцяв відновити порядок будь-якою ціною, тож поліціянти діють жорстко, серед потерпілих представники ЗМІ. Момент влучання гумовою кулею в австралійську кореспондентку Лорен Томас потрапив у прямий ефір. У Києві попрощалися з трьома рятувальниками, які загинули внаслідок російської атаки шостого червня. Під час гасіння пожежі Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний утрьох пішли в розвідку, аби розуміти, чи є всередині люди чи ні. Саме тоді пролунав другий потужний вибух. Крім трьох загиблих, іще шістнадцять рятівників дістали поранення, дев'ятеро важкі. Сьогодні віддати шану надзвичайникам до пожежної частини у Святошинському районі прийшли більше сотні людей. Перед грою жіночої збірної України з волейболу у «Золотій Євролізі» проти Словенії організатори не запустили мелодію національного гімну. Утім, наші волейболістки не розгубилися і заспівали славень акапелло.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.